Що треба піднажати, молодець.
Ну що, як емоції, скажи?
Круто.
Да? Я тебе поздравляю. Ти перша, да? Круто. Селфі можна з тобою зробити? Сьогодні 1 квітня 23 року. Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Як бачите, в першій половині дня пробігли з дружиною благодійний напівмарафон від Хмельницької атомної станції. Дружина зайняла перше місце, з чим я вітаю. Ну, я своїм результатом, скажу, також задоволений. Мета цього марафону – зібрати кошти, які будуть відправлені нашим хлопцям на фронт. Тобто, хоч я сам і не служу, мене ще не призивали, але стараємося кожен якимось чином допомагати нашим оборонцям, хто як може. В нашому випадку ми ще й отримуємо від цього задоволення, тому що якби спортом дуже багато займаємося. Ну, на цьому короткий відпуск закінчено. Хочу поділитися з вами, які роботи робилися по фундуку і що буду робити по часнику. Власне, записую відео, тому що наперед передають дощі і, користуючись так званими канікулами, хочу зробити друге внесення селітри. Буду брати селітру 50 на 50 з карбамідом і десь з розрахунку кілограм на сотку також зроблю внесення. По фундуку, ось якщо видно, ну зараз так як дощить, то не так. Зробив на днях обробку бордоською сумішу, це суміш купоросу з негашеним вапном, для того, щоб зробити основне попередження весняних хвороб, зокрема моніліозу. Ось так виглядає сад. Вчора він був геть білий такий. Зараз дощ намочив, відповідно трошки, трошки потемнішав. Ще дуже гарний ефект вона дає, що вона тримає на нашому дереві цей покрив. Відповідно, в нас так швидко дощами він не змивається і максимально довго тримається. Ось тут гарно видно, яке воно біленьке. Значить, забув сказати по пропорціям. На 10 літрів води беремо 500 грам мінімум, можна більше, негашеної вапни, саме негашеної, тому що вона ефективна. Гасимо її, і як тільки погасили, паралельно розводимо гарячою водою 300 грам купоросу, тобто на 10 літрів мідного купоросу, тобто на 10 літрів води 500 грам негашеної вапни і 300 грам купоросу, така пропорція. І вливаємо тонкоцівкою купорос саме в вапну. Тоді суміш буде однорідна, сметанообразна. І от звичайним садовим оприскувачем, в моєму випадку акумуляторним, воно дуже добре оприскується, не треба білити нічого. І дуже все швидко і гарно робиться.
Так, значить, по саджанцях реалізація закінчена. Дякую, хто відгукнувся. Буду пригинати на осінь нові саджанці, <clears throat> там, де пооставляв порость, ну, скажу, що майже всю її повирізав, але щось осталось, щось розмножим. І якщо там буде достатня коренева система, то на осінь також будуть саджанці. Якщо ні, ну, то вже прийдеться на наступний рік чекати. Зараз глянемо до часника. Ось такий в нього стан. Я не знаю, лежить він, не лежить після приморозків. Я не спеціаліст, просто його вирощую і ділюсь по мірі можливостей своїм досвідом. Надіюсь, собака не сильно мішає. Сюди я вже вніс селітру. Ну, скажу я вам, так як мені здається, він виглядає доволі таки бодренько. Він не ліг, от на Любаші чітко видно. Це у нас білий ультраранній, а це Любаша. От далі йде. На Любаші чітко видно, вона прям так випрямилась. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Явно і друге внесення, можливо, ще не пішло, але в майбутньому піде на користь. І хочу показати вам ще посаджені саджанці, ті, в якому минулому відео ми садили. Як вони виглядають після обрізки. Ось, одне експериментальний саджанець я залишив з більшим стеблом. Також їх покропив зразу. А ось решту, пам'ятаєте, які садили, я отак обрізав. Через один. Один більший, другий коротший. Саджанці, які я відправляю, ці, які були в надлишку, я обрізаю от на таку висоту. На жаль, повністю пагін не можу вам відправити. Бачите, вон поряд які лежать, це все обрізане. Тому що, на жаль, доставка якби все обмежує. А так, 5 саджанців на новій пошті вийшло відправити за 150 гривень, що, до речі, дуже демократична ціна, зважаючи на мінімальну доставку 80 гривень. Ось такий коротенький випуск. Під'їдемо ще на інші діляночки, глянемо на бульбочку, як вона себе почуває. Надіюсь, ці приморозки, що були снігом, не дуже нашкодили нашому чесничку. За нього, сказати чесно, переживав трохи. Таким чином я обробив всі дерева. Ось той же абрикос, так само я його повністю скільки доставав, майже до вершка побілив. Ну, його ще, правда, треба обрізати. І ця обробка нам дає дуже сильну профілактику на ранній стадії, вплоть до того, що, можливо, нам взагалі більш не прийдеться по сезону обробляти, якщо ми якісно тут до розпускання бруньок зараз по весні Обробили. Тому, друзі, поки є можливість, це дуже простий дієвий метод. Коштують ці матеріали копійки. Тому, якщо ще не робили, то зробіть. Якщо вже листки трошки розпустилися, то можете зробити 1% розчин, тобто на 500 грам негашеної вапни взяти 100 грам купороса, і таким чином ви навіть по листках трьохрічному дереву не нашкодите. Якщо це однорічне дерево, ну можете взяти півпроцентний, ну це взагалі саме таке безпечне дозування. По фундуку сказав. Давайте далі вже перемістимось на поле. Приїхали до нашої бульбочки. Як бачите, стомп ще тримає буряни, хоча вже на інших ділянках. Ось просто там оранка, там вже вони цілком сходять. Тут ще вони тримаються. Але вже при першій нагоді заганяю борону і обробляю стомпом. Якщо дощів не буде на протязі 5 днів після обробки, то оброблю стомпом перед боронуванням і потім зарихлю, так сказати, стомп в землю. По Ірен проведу експеримент і половину пройдуся селітрою, і вже через деякий час в перспективі ми побачимо, чи буде різниця в рості. Чисто випадково згадав, що маю ще під рукою мобільний телефон, тому не можу не показати вам однозубку. Ось висота руки. Не знаю, як показати. Ось. До годинника. І ось висота вже стебла. Ну тут сантиметрів вже, напевно, місцями до 20. Сильні повиростали. Дуже класно себе почувають. Правда, не знаю, що гірше розкидувати селітру в дощ, але <laughs> іти плюс-мінус по сухій землі. Чи коли зверху нічого не капає, але на що буде налипає до 3-4 кг якось після ранішньої десятки. Ну, ноги взагалі тут не переступають. Такий наразі чесничок. Всім дякую за перегляд. Дякую всім, хто дивиться відео до кінця, коментує, ставить вподобайки. Вони дуже мотивують знімати наступні відео. І ще в двох словах скажу, що вже такий листовий апарат, в принципі, дозволяє працювати по листу. Тому зараз анонсую вам наступну першу таку обробку по листу. На цьому з азотними завершено. Хто дочекався цього моменту, зроблю вам анонс наступної обробки по листу. Так як говорив, уже листовий апарат, в принципі, добре розвинений. Я думаю, як тільки опади вже пройдуть, можна буде приступати до обробки по листу. Значить, при першій обробці я буду вносити, це все буде мікс Вимпел 2, Оракул мультикомплекс, колофермін калію і при першій обробці колофермін фосфору. Зараз вам ставлю картинку, буду працювати препаратами Долина, вони доволі доступні. І багато хто з колег говорить, що вони дуже ефективні. Ну, попрацюємо, подивимося. Це перша обробка. Далі через тиждень другий зроблю другу обробку. Фосфор ми даємо з самого початку, а далі вже додаємо сірку. Таких обробок ми в загальному робимо ще 2-3 обробки на протязі всієї вегетації. Ставлю вам з каталогу виробника скрин, там дозування і все, в принципі, доступно і зрозуміло. Ну, а на цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Ще раз дякую всім, хто підписується, проявляє різну активність під відео. Вони дуже мені допомагають в мотивації, в продвиганні каналу. В основному попереду ще багато цікавого. Вдалого всім сезону. До зустрічі в нових відео.
І за перше місце Харитоненко Марія.